Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас балкон еркерний або нестандартної форми. Ми виконали демонтаж старих дерев'яних конструкцій, відливів, все те, що заважало. У такому стані маємо перила, тобто парапет, він йде у нас із бетону і закінчується з правої сторони ось таким от виступом. Забігаючи наперед, ми його зрізали частину, щоб зробити прямокутну конструкцію, оскільки клієнт хотів цільний підвіконник з правої сторони. Тому з внутрішньої сторони балкон має вигляд ось такий. Зверху завели козирьок, ми бачимо, кріплення виконували на анкерні монтажні пластини, кути з'єднували через еркерні труби, і ось права сторона закріпили вже безпосередньо до стіни будинка справа, частково зняли дерев'яну вагонку, яка була, і встановили прямий підвіконник на весь балкон. Підвіконник ось тут мінімальний, це 10 см глибиною. Вигляд має ось такий, хоча кружка стандартна туди поміститься без проблем. Бокові частини в пластику, фасадна частина в склопакетах, склопакети однокамерні.